Я думаю, це ширина любові. Щоб не засудити світ, але щоб світ через нього спасся. Це ширина любові. Хто вірує, не буде засуджений. Праведні на суд не приходять. Хіба це не ширина любові? Тож ростіть за правдою, так як це робив Христос. І робіть за правдою, як робив Христос. Правда – це і є любов. Ширина. Ха. Що там в тій ширині є? Нам Бог дає, знаєте кого? Він дає нам Духа Святого. Ви уявляєте ширину цю? Нам дано помічника Духа Святого. Духа Святого як помічника. Так буде правильніше. Беріть ширше. Дух Святий, Дух істини, Він приведе вас до всієї істини. Візьміть ще ширше. Дух Святий, Він вчитель. Хіба Дух Святий помиляється? Ні, Він навчає тільки те, чого навчав Ісус Христос. Апостоли, що? Вони є апостольське вчення, то воно базується повністю на тому, що робив Христос, і вони робили це. Беріть ширше. О, Господи, нам дані дари Духа Святого. Беріть ще ширше. Нам дано силу Духа Святого. Ви використовуєте силу Духа Святого? Чи просто носитеся і на мовах молитеся, не знати чого? Вау! Повнота любові в широті. Дари Духа Святого, сила Духа Святого. Та, <laughs> оце так. Повнота любові в широті. Все у вас, як в Ісуса Христа. Все у вас, чуєте? Все вам дано, як Ісусові Христові, і силу, і владу. В імені Ісуса Христа і силу Духа Святого. Я хочу пробудити вас. Я хочу, щоб ви пізнали цю ширину любові. А висота любові. О, висота любові. Подивіться туди. Бачите висоту? Ми посаджені на небесах. Ось висота любові. Вже сьогодні. Ефесян 2:6. Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадовив разом із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь це зробив заради нас в Ісусі Христі. Це любов, і це милість Його, і це любов Його. Ми не заслужили, звичайно, що ні. Тому не радійте, що ви щось заслуговуєте. Ходите прощі, цілуєте мощі. Ні, це все не потрібно. Віра, віра потрібна. Він нас зробив достойними. Не ми достойні, Він нас зробив достойними.